Менщина багата своєю історією та традицією. Саме їх збереження для нащадків серед пріоритетів громадської організації «Спілка жінок Менщини». Її створили у дві тисячі сімнадцятому році, щоб допомогти жінкам реалізувати себе в суспільстві та зробити цей край впізнаваним для жителів не лише області, але й України загалом.
Ми брали бабусь і вчили молодь плести килимки гачком, наприклад, так як уміють робити тільки вони. Ми запрошували наших жінок, щоб вони нам допомагали у створенні кулінарних шедеврів, тобто знаходили старовинні рецепти. Жінки змогли таким чином проявити себе, показати, стати відомими, впізнаваними, корисними в суспільстві.
Завдяки громадській організації було відновлено мозаїчні зупинки в громаді. Також уже шість років громадська організація успішно реалізовує проєкт «Менщина туристична».
Це було цікаво. Ми відкривали людям шпаринки, куточки нашої Менщини, розказували про її відомих земляків, розказували про історичні місця, розказували про природні якісь особливості Менщини. Зрештою, почали вивчати мову, менську говірку.
Завдяки цьому проєкту розроблено багато туристичних маршрутів, якими цікавляться не лише туристи, а й жителі громади відкривають для себе її села по-новому. Ці маршрути супроводжуються толоками, майстерками та цікавими екскурсіями.
Я багато чула про Менщину туристичну, що вони багато їздять, багато вони чого дивляться. <clears throat> І донька моя, їй було десять років, і вона теж це все бачила, вона ходила в бібліотеку, і вона мене почала умовляти, щоб поїхати велосипедами. І першу поїздку, яку ми з нею осилили, це було одинадцять кілометрів, ми їздили за конваліями. Оці всі подорожі – це нові люди, це нові знайомства, це нова цікава інформація.
Від початку повномасштабного вторгнення жінки Менщини активно долучаються до волонтерства. Війна вносить свої корективи в усі сфери життя, але, на думку членкинь цієї громадської організації, дуже важливо наразі зберегти свою ідентичність. Тому вони відновили давню хату в селі Максаки й восени провели там справжній фестиваль із майстер-класами та піснями.
Дуже всі проекти нам дорогі, тому що ми працювали багато, досліджували. Дуже мені подобався проєкт наш «Дерев'яні очі Менщини», де ми збирали дерев'яне мереживо Менщини. «Балачки на рундуку» – це мій, мій самий улюблений проєкт, тому що ми, на жаль, на сьогоднішній день втрачаємо речі побуту, яких уже ми, ну, ми ще пам'ятаємо, наші діти вже, внуки не, не, не будуть пам'ятати.
Коли реалізувався проект «Балачки на рундуку», слова збиралися, в тому числі через Фейсбук, через якісь інтернет-ресурси, що, можливо, заклик писали, що, можливо, ви якісь там слова згадаєте. Ми нас збирали більше трьохсот слів, а до збірки війшло, мабуть, біля вісімдесяти. Гру випустили «Балачки на рундуку», і Ну, часто даруємо цю гру, це, це дуже цікаво, ці слова. Люди подавали свої пропозиції, згадували дитинство, згадували бабуся, бо їздили по селах навіть і спілкувалися, знаєте, з носіями мови.
Дуже прикро, що ми втрачаємо знання. Тому на сьогоднішній день наша задача відновити, зберегти, показати нашим людям, нашим туристам ці речі, зберегти знання, тому що на сьогоднішній день дуже багато вже відходять в вічність носіїв цих.